Друзі, вітаю! Ви на каналі Нумізмен Нумізменич. Принесла мені сусідка ось таку баночку з-під зубного порошку з монетами С С С Р. Тут е, трішки було до реформи і в основному всі після реформи. Каже, мені сказали, що ти займаєшся цією фігньою, так і сказала, а можеш передивитись. Ось, це було, правда, дві неділі назад. Я от тільки вчора добрався до цієї банки. Почав перебирати, і одразу мені в очі кинулася, кинулася ця монета, трьошка мідна. Але, на жаль, гурт гладкий. Якщо був би рубчатий, то це був, був би вже рарік. А так, з гладким, з гладким гуртом в такому стані монета коштує до п'ятдесяти гривень. Почав передивлятись після реформи. І, що саме цікаве, попались одразу дві монети, дві копійки шістдесят четвертого року. Друзі, хто не знає, це саме, саме рідкісний рік в цьому номіналі. Монети не дуже дорогі, вони коштують десь в такому стані до ста гривень за штуку, але дуже цікаво, що одразу дві штучки. І, друзі, яке було у мене розочарування, коли я добрався ось до цієї монетки. Це у нас теж трьошечка двадцять сьомого року. Це рідкісний рік, але подивіться на стан монети. Дуже і дуже поганий. Друзі, хто не знає, ця монета рідкісна. Якщо був би колекційний стан, вона б коштувала б десь до тисячі. А якщо, я думаю, в штемпельному блиску, то і більше тисячі гривень, навіть хоча б з залишками штемпельного блиску. А так, в такому стані навіть не знаю. Ну, гривень сто вона точно коштує. Ну, це вже все на любителя. Кстати, ось такий рік у мене проскакує вже третій раз. І, друзі, я ні разу не тримав таку монету в гарному стані. От третій раз у мене ця монета в руках, і вони постійно отакі от вбиті. Я не знаю чого, але це факт. Друзі, якщо хто може займається совєтськими монетами, пишіть. Я такі не колекціоную, може домовимось з вами по ціні. Отакий, друзі, був у мене невеличкий перебор, але дуже, в принципі, і приємний, і є маленьке розочарування. Ну нічого. Друзі, дякую вам за увагу. Хочу зробити невеличке оголошення. У мене на каналі вже проводиться розіграш на десять тисяч підписників. Так що добавляйтеся. Я ссылочку на ролик з правилами участі оставлю в закрепі в коментарях. Переходьте по ссылці, участвуйте, вигравайте. Правила дуже прості. А вам дякую за увагу. Мирного неба вам. Всім пока.